Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся. Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся.
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся.
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Привіт! Як же набридають ці кусючі комарі? А давайте їх будемо ловити. Я називаю місце перебування комара, а ви плесканням в долоні ловите його. Ловимо комара зверху, знизу, праворуч, ліворуч, попереду, позаду, навколо. Зверху, праворуч, ліворуч, позаду, навколо. Ліворуч, попереду, позаду, зверху, праворуч, ліворуч, позаду, навколо. Зверху, знизу, ліворуч, позаду, попереду, позаду, навколо. Зверху, знизу, праворуч, ліворуч, попереду, позаду, навколо. Ліворуч, попереду, позаду, зверху, праворуч, ліворуч, позаду, навколо. Знизу, праворуч, ліворуч, зверху, знизу, ліворуч, попереду, позаду, навколо.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай, до побачення, бувай.